Аліна, вставай! Тобі сьогодні перше вересня, тобі сьогодні в школу. Що, мам? Ми ж тільки переїхали, у мене навіть речей немає для школи. Навіщо ти мене будиш? Аліна, а ось то що по-твоєму? Це що, не речі? Да, мам, я в цьому крінжі не піду, фу, в школу. Мам, я хочу купити собі нормальний одяг і тільки потім іти в школу. Аліна, ні, ти сьогодні підеш в школу. Рюкзак є, пенал є, одяг. Ну, може й мало, але є. Тому ти сьогодні йдеш в школу. Да, мама, я не хочу в цьому йти в школу. Це крінж. Сама ти крі... Сама ти крінж, Аліна. Фу, я не буду в цьому ходити, воно ще й не постіране. Аліна, зараз все поглажу, постираю, все буде добре. Так що ти сьогодні йдеш в школу. Да, мама. Не мамкай, все, вибирай, що ти будеш вдягати. А ні, я тобі сама виберу. Вдягни ось це і ось це. Ботокс зніми, Аліна! Да мама, це крінж, я в цьому не буду йти. Сама ти крінж, Аліна. Іди в цьому, я тобі сказала. І раз іншого одягу немає. Так, так. Все, Аліна, збирайся, поки що всі сплять, я не можу сильно на тебе кричати. І йди в школу. Окей. Ну, все, добренько, я піду ще посплю. Е, сніданок в холодильнику. Оце крутий ранок на, на десятий клас. Господи, що уроки сьогодні опять будуть. Хоч піду поснідаю, ніхто не, не на мою лінійку десятого класу не прийде. Такс. Хоп. Бутрик візьму з собою в школу, бо часу вже немає, я запізнюсь. Швидко. О, привіт, Аліса, ти чого тут? На, де всі? Хм, так сьогодні відмінили лінійку, сьогодні ніхто не мав прийти. Що? Серйозно? Чому мені мама про це не сказала, а заставила мене сюди йти? Треш якийсь. Можна ще вже піти додому?
На жаль, ні. Можна піти до- е, вже, вже зараз почнуться уроки. Ті, хто не прийшов, всім поставлю два. Ну, хоч п'ятерку получу, хоча навіщо мені вона, якщо в мене весь е, дневник в тройках. Согласна. Так, діти, досить болтать, телефони відкладаємо, що вона буде контрольна робота. В перший день? Согласна. Так, не балаганити мені тут. Господи, чорт вас сів. Так, все, починаємо. Телефони всі убрали. Тобі хоч щось понятно? Ні, вообще якийсь треш, що це за завдання таке в перший день? Я тоже не понимаю. Так, все, діти, здаємо роботи. Я нічого не встигла написати. Я тоже, надіюсь, не поставлю два. Так, ти і ти. Зараз я їх быстренько перевірю і поставлю вам оціночки. Я дуже розстроєн вашими роботами. У вас з Аліною обоїх два. Але ви казали, що до тих, кого хто прийде, ви поставите п'ять. Ну, ну тут е, робота була невеличка, поэтому я поставлю тобі три, ладно, Аліна, за те, що напомнила. А о, Алісі, я не знаю, що тобі сказати, Аліса, в тебе дуже сильно погана робота. Тому я тобі не можу поставити чотири, поставлю тобі три. Издеваетесь, я прийшла сюди ради тройки? Так, не балаганте мені тут. Дивіться на свої помилки. Да, дуже, конечно, крутий перший день в школі. Все, уроки закончились? Да, закончились, можете йти домой. Завтра десять уроків. Я... Які десять? В другий день? Ви серйозно издеваетеся? Так, не балаганте мені тут. Я сказав десять, значить десять. Я вже боюсь його. Все, пока, Аліс, пока. Треш якийсь просто. Друзі, підпишіться та поставте лайк. Підтримайте мене в мій перший день в школі. Бо вчитель якийсь мені злий попався в десятому класі. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па!